Це саме той випадок, коли ви не переплачуєте. Тому що цей трактор має максимальний функціонал, чудовий стан, вартує де всі гроші світу та ще й має якісну японську збірку. Японський міні-трактор Kubota L1-185. 18-сильний та повнопривідний трактор, який має дизельний та трьохциліндровий двигун об'ємом 1,3 літра. Передня колія має розмір 97 см у вузькому положенні та 1,10 м в широкому положенні, а задня колія має розмір 95 см у вузькому положенні та 107 см в широкому положенні. Шини в нас тут Bridgestone, передні мають розмір 6 на 14, а задні шини мають розмір 8,3 на 24. Так, як я вже попередньо говорила, цей трактор має максимальний функціонал, а саме гідропідсилювач керма, реверс, пам'ять навіски, КПП у нас біля керма, механіка 4 швидкості, 4 діапазони, а тобто цей трактор має 16 передач вперед та 16 передач назад, є швидкий розворот, вал відбору потужності 4 швидкості, напрацювання 1427 мотогодин, а з цієї сторони вже повністю управління задньою трьохточковою навіскою. По комплектації в нас тут дуга безпеки, навіс від сонця, ґрунтофреза, яка має робочу ширину 140 см, трьохточкове кріплення, фаркоп та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Всі ми знаємо, що роки випуску даної моделі – це кінець 80-х. Вага в нього тона без ґрунтофрези, ну і одне з найцікавішого, яка ж в нього вартість. А вартість такого чудового трактора, нагадую, з максимальним функціоналом та ще й з ґрунтофрезою в комплекті, в нас на майданчику складає 5800 умовних одиниць. Тому, якщо бажаєте його придбати або дізнатися ще більш детальну інформацію, то телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або приїжджайте до нас на майданчик, щоб зробити тест-драйв та самим все оглянути. Ми знаходимося за адресою місто Рівне, вулиця Князя Володимира, 112А.